Доброго дня, учні! Сьогодні ми знову продовжимо працювати з розділом фізики, який називається оптика. І сьогодні ми будемо говорити про те, чому ми бачимо світ різнокольоровим, що таке веселка, звідки вона береться, чому небо голубе, деякі предмети чорні, деякі білі, і як це все працює. Отож, тема нашого уроку – це є дисперсія і розкладання білого світла у спектр. Я зараз роблю розширення екрану, щоб ви бачили деяку презентацію і працювати. Я сподіваюся, що все видно. Отож, ще раз запишіть, будь ласка, тему нашого уроку – дисперсія світла, розкладання білого світла у спектрі. Звичайно, ця тема пов'язана із тими попередніми темами, які ми вивчали, а ми з вами вивчали вже і лінзи збиральні розсіювальні, ми вивчали з вами системи лінз, ми вивчали природні лінзи, такі як око. Тому я хочу, щоб ви все це пригадали, подумали над цими питаннями, і сьогодні будемо розбиратися із тим, чому все ж таки світ навколо нас різнокольоровий, чому ми його таким бачимо. Я почну свою розповідь з того, що це питання досліджував ще дуже-дуже давно, у 17 столітті, 1665 рік, це був Ісаак Ньютон. Про Ісаака Ньютона ви вже вивчали у розділі механіки, це відомий вчений, так, він також займався дослідженням світла. І отож, перші експерименти, які він зробив у цьому напрямку, він взяв пучок білого світла, посвітив ним на екран і побачив білу пляму. Наступний експеримент: він взяв пучок білого світла, того ж самого, і пропустив його крізь трьохгранну призму. Картина получилася зовсім іншою. Ви бачите цю картинку на слайді. Він отримав таку кольорову смужку, яку пізніше почав називати спектром. Отож, кольорова смужка, яка включає у себе 7 кольорів, називають спектром.
Ці кольори ви часто бачите у такому природньому спектрі, у веселці, але їх потрібно запам'ятати. Отож, давайте ми уважно розглянемо ці кольори і спробуємо запам'ятати. Є різні приказки, різні прислів'я, які дають можливість, ви в підручнику собі зможете подивитися. А я вам тільки візуально зобразила назву цих кольорів і порядок їх розміщення. Це є червоний колір, це є оранжевий колір, це є жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Зверніть увагу, що порядок кольорів для запам'ятовування я розмістила так, як їх розкладала тригранна призма у спектр. Йдемо далі. Які експерименти, які питання у своїх експериментах ставив Ньютон і які висновки він отримав? Ну, раз тригранна призма розкладає пучок білого світла у спектр, то він вирішив зробити наступні експерименти і поставив таке запитання. Чи можливо із цього спектру знов утворити біле світло? І на межі цього пучка, я от не знаю, чи я зобразила на картинці, на межі поширення цього вже розсіяного пучка, кольорового пучка, він поставив збиральну лінзу. І після проходження збиральної лінзи він знову побачив білу пляму. Тобто при накладанні усіх семи кольорів спектру він знову отримує білий колір. Були ще наступні експерименти, які проводив Ісаак Ньютон. В різних джерелах пишуть по-різному про цей експеримент. Є інформація про те, що на межі проходження, на межі цього спектру він ставив щілину з невеликим отвором, яка давала можливість пропускати тільки невелику кількість світла одного кольору. А є інша варіація цього експерименту, вона в мене зображена на картинці, що він пропускав світло тільки одного кольору, він його отримав за допомогою такої світлофільтру, ми зараз подивимося, що це таке. Тобто він пропускав світло одного кольору крізь тригранну призму і розкладання ніякого не відбувалося. Світло фіолетового кольору залишилося фіолетовим при проходженні призми, світло червоного кольору залишилося червоним при проходженні призми. Але він звернув увагу на те, що промені фіолетового світла і промені червоного світла відхиляються по-різному. Вони не розкладаються спектр, але відхиляються призмою по-різному. Ну, які висновки він зробив після цих експериментів? Давайте ми їх поглянемо.
Ми глянемо на ці висновки і будемо їх коментувати. А я прошу відразу занотувати, якісь маленькі позначки зробити для того, щоб ці записи у вас були, щоб ви могли потім пригадувати і з цим працювати. Отже, після своїх експериментів Ньютон зробив наступні висновки, що призма світло ніяким чином не фарбує, вона його розкладає, біле світло розкладає на сім кольорів, які він назвав спектром. Я вже сказала другий висновок, який ви бачите на слайді. Ну і він зробив ще такий висновок, він зараз звучатиме по-науковому, що показник заломлення середовища для променів різного кольору є різним. Цей висновок на основі того експерименту, коли було світло монохроматичне, одного кольору, і воно відхилялося, фіолетовий колір відхилявся ось на цьому слайді в одному напрямку, і червоний колір відхилився в другому напрямку. І до цього експерименту ми бачимо такий висновок, який звучить по-науковому. Показник заломлення середовища для променів різного кольору є різним. Ну, давайте подивимося, що ми знаємо в цьому напрямку про показник заломлення, про світло і як це можна пояснювати. Я хочу вам нагадати про те, що світло – це є електромагнітна хвиля. Так, ми про це говорили, що світло – це є хвиля. Так, ось зараз я залишу слайд. Світло є хвиля. І згідно з хвильовою теорією, колір світла визначається частотою. Частоту ми звикли визначати літерою Ν, частотою електромагнітної хвилі. Тобто частота відповідатиме за колір. Показник заломлення світла залежить від частоти світлової хвилі чи електромагнітної хвилі. Тепер я нагадаю вам наступні речі. Ми говорили з вами про те, що світло заломлюється тоді, коли переходить через межу поділу двох середовищ, тобто коли переходить з одного середовища в інше. В цьому випадку ми формулу зараз, яку ви побачите, будемо використовувати при розв'язуванні задач. Ми знаємо, що швидкість поширення світла змінюється, тому що швидкість світла у різних середовищах є різна, вона залежить від показника заломлення. Так? Ми знаємо, що швидкість світла у середовищі показує, абсолютний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість світла у вакуумі, у середовищі є менша, ніж у вакуумі, чи навпаки. Отже, швидкість поширення світла при переході через межу поділу середовищ змінюється.
Частота, а отже колір, є незмінним, а ми маємо такий зв'язок між швидкістю і частотою, що V дорівнює ню лямбда, де лямбда – це довжина електромагнітної хвилі і ню – це частота електромагнітної хвилі. Таким чином, ми можемо сказати, що і довжина електромагнітної хвилі також змінюється, світлової хвилі змінюється. Отже, для відношення показника заломлення, відношення швидкостей різних середовищ таке саме прямо пропорційне відношенню довжин світлової хвилі. Явище розкладання білого світла у спектр, яке зумовлене залежністю показника заломлення середовища від частоти світлової хвилі, називають дисперсією. Отже, дисперсія світла пояснюється хвильовою теорією. Дисперсія – це явище розкладання білого світла у спектр в залежності від показника заломлення. Тепер ми можемо дати відповіді на такі запитання. Так, ми бачили, що Ньютон спектр стали четвергранну призму на швидкопоширення білого світла, а природньою такою призмою є крапельки води. Тому, коли промені світла у повітрі зустрічаються із крапельками води після дощу чи роси, чи, наприклад, коли влітку зараз дуже часто фонтани різні розписують краплі води, і саме на ці крапельки води служать такими програмними призмами. Ну, ви бачите на рисунку, що промінь світла попадає на межу розділу двох середовищ, тобто повітря – це крапелька води, крапелька води заломлюється після заломлення, світло розкладається у спектр, тобто сукупність саме кольорів. Так і появляється веселка. З зовнішньої сторони веселки переважно завжди ми будемо бачити червоний колір, а з нижньої сторони фіолетовий. Якщо може утворюватися ще подвійна веселка, тобто ще раз заломитися, то тоді ці кольори будуть обертатися. Ми говорили про спектр, так, але фізику вивчаємо для того, щоб мати якісь такі практичні, не тільки теоретичні знання, не тільки пояснити те, що навколо відбувається в природі, але фізика це є технічна наука, тому багато таких наукових висновків використовується у науці. Є такий метод дослідження, в астрономії його використовують, метод дослідження речовин, хімічних елементів, який називають спектральним аналізом.
Значить, кожна речовина може випромінювати світло, і як ми вже знаємо, що кожен колір має свою певну частоту. Тобто спектр. Кожна речовина випромінює спектр. І досліджуючи спектр цієї речовини, або іншими словами, частоту або довжину хвилі, ми можемо мати інформацію про те, яка це речовина, що це за хімічна речовина, адже є у нас таблиця, де кожній хімічній речовині відповідає довжина хвилі певної, світла певної довжини хвилі. Отже, спектр випромінювання – це є сукупність частот світлових хвиль, які містяться у випромінюванні цієї речовини. Спектральний аналіз – метод дослідження, який переважно в астрономії, коли той об'єкт використовується в астрономії, коли той об'єкт не можна взяти руками, він знаходиться віддалено, тому за ним можна спостерігати і робити такі дослідження. Для того, щоб здійснювати спектральний аналіз, у фізиці використовується, і техніці, і фізиці використовується пристрій, який ви бачите зараз на слайді. Цей пристрій називається спектроскопом. Будову його ви також можете помітити, він складається із коліматора. Це така труба, куди ми будемо запускати пучок того світла, який випромінюється, там знаходиться лінза, далі світло потрапляє на тригранну призму, і в окуляр ми будемо спостерігати за тим кольоровим спектром. Нижче є наведена на слайді схемка. Якщо спектр, який утворюється після проходження призми, спрямувати на лінзу, він сфокусується на таку меншу відстань, так? А якщо сфокусувати його на певний якийсь екран, чи, наприклад, якусь фотопластинку, то тоді цей пристрій будуть називати спектрографом. Я думаю, що ви з такими назвами вже зустрічалися. Ну і на початку ми з вами говорили про те, що чому небо голубе, чому веселка кольорова і взагалі як ми бачимо світ різнокольоровий. Ну, давайте зараз ще дамо відповіді на ці запитання. Так? Отож, чому світ є різнокольоровим? Я про спектроскоп я не буду детально демонструвати його. Так? Отже, у мене є слайдик «Різнокольоровий світ». Світло, як хвиля, поширюючись у середовищі, звичайно, натрапляє на різні перешкоди.
Різні молекули, різні частинки, піщинки, ну, різні перешкоди, предмети. І воно змінює напрям свого поширення, відбиваючись під різними кутами. Це явище називають розсіюванням світла. Отже, розсіювання світла – це явище у фізиці кажуть, перетворення світла різними матеріальним середовищем, яке супроводжується зміною напряму поширення світла і виявляється як невласне падіння середовища. Ну, крім того, що світлові пучки можуть змінювати напрям свого поширення, вони можуть зменшувати свою інтенсивність, проходячи через матеріальне середовище. Це явище називають явищем поглинання. Отож, саме розсіювання світла і поглинання світла впливає на те, як ми бачимо навколишній світ. Отож, як визначити колір світла? Колір предмету чи колір тіла. Колір тіла визначається його властивістю відбивати або розсіювати, відбивати, будемо говорити, світлові хвилі певної довжини. Ну, наприклад, якщо у нас квітка, чому ми бачимо квітку червону, яка є на слайді? Тому що коли світловий промінь, біле світло падає на цей червоний предмет, на цю червону квітку, то всі кольори поглинаються, тільки червоний відбивається. Тому ми будемо бачити тільки червоний колір. Це стосується непрозорих об'єктів. Траву ми бачимо зеленою, тому що всі кольори спектру поглинаються, тільки зелений колір відбивається і попадає нам у очі. Допустимо, небо ми бачимо голубим, тому що атмосфера найкраще відбиває голубий колір. Стіл ми бачимо, припустимо, там, сірим, тому що він найкраще відбиває сірий колір. Сірий колір утворюється при змішуванні кольорів, цих основних кольорів. Я зараз про це ще буду говорити. Ну і йдемо далі. Я вже говорила, що червоне світло ми бачимо, червону сорочку ми бачимо тільки через те, що вона відбиває червоне світло. Білий капелюх ми будемо бачити, тому що він відбиває світло усіх довжин хвиль. А чорний предмет ми будемо бачити тому, що воно поглинає світло усіх довжин хвиль, усіх кольорів.
Тепер поспостерігайте, будь ласка, за слайдом, який зараз у вас є. Подивіться уважно, у нас є дві ракетки, одна розового кольору, одна зелена, і на ній стоїть біленький м'яч. Які висновки ми можемо зробити? Я вам скажу, що ми наклали на другий рисуночок.